Дівчатка, був комент з приводу фігури Моніки, що <laughs> вона схожа на бегемотика. Ну да, є у нас трошки таке. Любимо ми поїсти, да, Масюнчик мій? Щоб ви розуміли, це чесно наїжені кубики на животі. Як казав мій племінник, мама, в тебе повинно бути чотири кубіка, а у нас з папою по одному достатньо. Так і в Моніки. А у Моніки інша ситуація. У нас прийшла знайома, да, каже, боже, яка вона велика. Я говорю, да, схожа на в'єтнамську хрюшку. А вона каже, ні, ти що, я їх бачила, вони набагато менші. Да, Масюнчик, таке було? Ось. У нас тиха година. Так що ось так. Ось це все чесно наїжджене. Годами. Діток у Моні не було, бо всі пишуть, що там дітки в неї. Ні, діток не було. У нас тих мам, напевно, які скажуть, ти їх хотіла, ти їх сама і нянч. Мені це не цікаво. Дівчата, всім привіт! Сьогодні неймовірний випуск, тому що мережка та розробники українські зробили неможливе. Все на те, що ми так довго чекали, і нарешті воно сталося, випустили програму для вишивки Fantastitch. Ця програма безкоштовна. Її можна, я здам внизу посилання, її можна безкоштовно закачати. Вона буде поповнюватись і оновлюватись періодично. Навіть через пару днів сказали, знов будуть оновлення, бо я трохи сконтактувала, були питання по ній, я її трошки тестувала. Разом з вами зараз почнемо. Не зовсім вдало, але, вибачайте, відсвічує планшет, по-іншому ніяк не буде. Вже як не крутила, буде так. І хотілося пройтись трошки по минулому відео, по коментам. Там дівчатка писали з приводу Топекс, що вони не такі міцні, як Стенлі. Все ж таки Стенлі міцніші. Особистого досвіду. Що у людини хватило тільки на дві, дві роботи Топекс. Ну, дивлячись, напевно, яка рама, яка е, тяжка, велика, тяжка чи ні, це від цього теж, напевно, залежить. І ще з приводу того, що я підкладаю фетр такий під роботу, коли не в Топекс заправляю раму. В Топекс або в будь-який інший станочок, то Таня Васильковська казала, що вона навіть писала, що вона навіть порвала роботу, бо не підкладала, ну, канву саму. Це дуже тяжко потім відновлювати. Ну, не раджу, дівчат, чесно. Все-таки, якщо є, любий шмат тканини, підкладіть, а головне, щоб не сильно кольорова була, щоб потім вона не полиняла, бо і таке буває.
І ще самий класний комент був, це з приводу собаки. Ольга написала, що вона дивилася зі своєю донечкою десятилітньою, десятилітньою, і вона сказала, що Моніка схожа на бегемотика. Ми то знали, що у нас зі статурою не все гаразд, да, Мосюнь? Що ми трошки повнуваті. Але те, що в Моніки хвостик схожий на бегемотика, ми не знали. Я пішла ж гуглити ці хвостики бегемотика. Дівчата, я насміялась, сміялись ті, хто поряд були. Ми, звісно, Мось, не ображаєшся, ні, ти Ніку? Звісно, ні, не ображайся. Ми, звісно, насміялись, я вам поставляю картинки, ну це щось реально схожий, схожий в неї хвостик на цього бегемотика. Так що дякую вам за коменти, Моніки дуже приємно, да, Масюнчик? Дуже приємно. І пішли. Відкриваємо. Закачали, що хотіла сказати з приводу цієї програми. Поки вона тільки працює на андроїдах. Ще досі тестується, вона скоро вийде на Apple. Але це більш такий довгий процес, сказали. Єдине, що ще хочу е, зауважити, будь ласочка, розробники, дуже прошу, зробіть так, що я кожен раз не вводила цей код. Воно мене трохи дратує, щоб я зразу заходила, можна один раз, чи там як довго, чи на інший якийсь пристрій, е, якщо я встановлюю це, цей додаток, то щоб вводити цей код. Але кожен раз, коли я виходжу і знов треба заходити, треба ввести свій код. Увійшли, дівчата. Це все схеми від мережки, які можна легко ось так одним кліком завантажити. Завантажили, ось бачимо. Ось це мережка, ось це завантажені. Я вже трошки тут завантажила. Це мої італієчки дві. Це сонячне віно від Хімери. І ще в мене така одна схемка була. Завантажені мережка. Як ми завантажуємо? Ось оцей хрестик, ми його натискаємо. Додати нову схему. Ось тут повинно горіти синім, і я повинна додати. Але я завантажила з Dropbox або з іншого пристрою. Хто знає, Dropbox – це хмарне сховище для всіх інших програм, воно теж дуже потрібно, тому що ми все одно процес будемо зберігати десь, схемки десь зберігати, і Dropbox – це, ну, дуже потрібна річ. Скачуємо його теж в додатку.
Так, дивимося. В мене скачалось раз, два, три, чотири схеми. Кожна схема сто п'ятдесят тисяч хрестиків, десь плюс-мінус. Гольдштадт, який у мене чотириста хрестиків, не скачався. Потім, е, який в мене ще, е, мій Хотабич теж не скачався, в нього двісті п'ятдесят тисяч хрестиків. Я звернулася до розробників, запитала, в чому проблема. Вони сказали, що через два-три дні, через пару днів буде нове оновлення, і схеми вже великі будуть е, легко скачуватись. Наразі у нас поки, ну, максимум три схеми. Ще е, є така проблема, ці схеми неможливо зараз прибрати. Видалити їх неможливо ніяк. Теж звернулася до розробників, запитала, як мені видалити ці схеми. Написали поки ніяк. Е, чекайте оновлення. Ну, окей, будемо чекати. Поїхали. Натискаємо на схему. Ще хотілося б пришвидшити цей процес, якщо чесно. Це я вже тестувала, бо дуже довго чекаєш, поки воно перейде. Сказали, теж буде пришвидшення. Так, нижчу палітру натискаємо. Що мені подобається? Бачите, показано, напевно, візьму ножнички, мені так краще показувати. Хрестики, напівхрестики, бекстіч, фрузелки і бісер. Все є. Пошук за кольором, ось, будь ласочка вам. Це відшиті кольори, це скільки їх взагалі. Це бленд у нас ми бачимо перший, другий номер. І дві. І так мені подобається саме це, що дві ниточки вушки голочки прикольно виглядає і дуже чітко видно колір нитки. Дуже мені це подобається. Так, дивимося. Скільки відшито хрестиків, скільки ще потрібно, значок, яким е, зазначений е, номер цього бленда на схемі, ниточки, все поки. Е, на маленькій схемі ще покажу, е, бо окремо там бекстіч, чи окремо напівхрестики у них виділяються. Ну, це для тих, хто маленькі схеми вишиває. Так, поїхали далі. Далі це очко. Ну, очко всі ми розуміємо, що це. Це зараз у нас вона е, символьна схема. Бачите, бачимо номерки, кольори. Потім іде у нас в хрестиках, що у нас повинно вийти. Дуже повільно. Ось.
І зараз подивимося, серденько нажимаємо і бачимо, що у нас вже відшито. Це те, що ми закреслили. Так, поїхали. Далі. Лінійка. Ну, всі ми розуміємо, що може бути з однієї сторони, ось зліва, справа, ось це. Лінійка – це кількість хрестиків. десять, двадцять, тридцять, сорок. Отак в горизонталі, вертикаль. Я зразу всі лінійки ставлю, мені так зручніше. Ось. Всі бачимо. Закриваємо. Йдемо далі. Підсвітка. Це саме цікаве. Зараз, напевно, перейдемо до кольорової схеми і будемо зразу підсвітку дивитися. Підсвітка тут, ось, о, ви міняєте в залежності, хочете один значок, чи два, чи три вишили одним кольором, хочете, берете і міняєте на будь-який інший. Застосувати. Ось. Помаранчевий тепер. Ну, це все дуже легко. Ну, такий, наприклад. Ось. Це дуже легко і дуже допомагає очам бачити, що вже вишито, що ще потрібно вишити. Так, поїхали далі. Лічильник. Ну, це все ми розуміємо. Так, дивіться, кількість хрестиків нам показує п'ять. Я не включаю, це моє, е, моя думка, мені воно заважає. Мені краще самій подивитися, скільки там хрестиків, чим воно е, пише мені. Мені це заважає, я це не включаю. Зліва, справа, бачите, з двох сторін одразу показує. Ну, всім зрозуміло все. Щоб не рахувати, воно тобі каже скільки. Так, виключаємо, бо Сітка. Ось. Сітка – це розмітка на канві, хто її робить, я роблю, бо мені це полегшує роботу. Дивимося. Ось, серединка є, серединки немає. Серединку до, дуже хочу, напевно, вони вже і зроблять, бо вона сказала, оновлень буде дуже багато. Е, дуже хочу, щоб серединку ми визначали тим кольором, яким кому зручніше. Мені зручніше, коли вона червона, в мене око тоді більш орієнтується по вишивці, і мені зручніше. І навіть на вишивці я собі хрестик цей червоним серединку роблю. Ось тут е, ці клітиночки теж, щоб ми е, розмітку визначали десять на десять, можна синім, можна чорним, щоб сама людина вирішувала, який колір їй зручніше був би. Для ока. Це все вам просто для зручності. Так, то можемо залишати, і воно нічого не змінить. Так, оця кнопочка – це середина роботи. Ось ми її включаємо. Ось вона. Зараз. Бачите, ось немає, ось є. Це середина роботи нашої. Ось вона. Я її також роблю, мені так зручніше. Теж червоним визначаю кольором. Так, поїхали далі. Напевно, вам видно чіткіше кожна клітиночка виділена і більш м'якіше, просто кольорові значки. Це вже кому як зручно. Потім ось це п'ять на п'ять клітинок розмітка. Є дівчата, які вишивають такою розміткою. Видно, так? Кожний хрестик. Ну, це ми вже самі натисканням ми, бачите, забираємо або додаємо. Бачимо, так? Більш товста розмітка, де ми все бачимо, і більш ось. Забираємо. Залишаємо одну, одні, бачите, хрестики, і хрестики можна прибрати. Це хто без розмітки вишиває. Це вже за бажанням, дівчата. Так, поїхали далі. Далі саме цікаве. Дівчата, хто вишиває нерівним краєм. Ось, о, дивіться, яка краса.
Я просто не вишиваю, я по кольорам, символи. Прибираємо символи, і у нас тільки кольорова схема залишається. Додаємо символи, і ми бачимо вже символ. Паркування. Дуже класна міточка. Це хто вишиває парковочку. Ось вона у нас ось тут, бачите? Прапорець з'являється. Ми його натискаємо, і потім, коли ми паркуємо голочку і ниточку, ми довгим натисканням, бачите, ставимо собі міточку. Ось тут ми припаркували голочку, ось тут припаркували голочку. І так, і забираємо. Я не паркую, тому мені ця мітка не потрібна. Так, навігатор, дівчатка, натискаємо. Ось червоним нам вказує, де ми зараз знаходимося. Ось цієї діляночки. І вишиваємо, вибачайте, собака храпить, в цій діляночці. І визначаємо також, можемо передвинути схему, і воно рухається. І ми дивимося, де приблизно ми шиємо. Ну, я не користуюся, мені, до речі, його можна теж переносити. Не знаю, в мене просто руки кремом намастила. Наступне, що це витрати матеріалів. Так, тут у нас тканинка, Аїда, наприклад. Визначаємо колір, на якому кольорі ми будемо шити. Чорний, блакитний, білий. Застосувати. Ми на білому шиємо. Далі у нас іде в сантиметрах робота і в хрестиках. Тут ниточки в метрах і в дюймах. Переходимо до калькулятора. Сантиметри. Ми можемо перейти в дюйми, ну нам це не потрібно. Аїда і рівномірка. Рівномірка у нас яка йде? Зараз подивимося. двадцять восьмий, тридцять другий і тридцять шостий. Аїду беремо. чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий. Ну, ми беремо вісімнадцятий. Додатково для оформлення сантиметри. Це ми додаємо по роботі, по всій, додатково скільки тканини, яку ми потім, потім використаємо для оформлення роботи, щоб її можна було оформити. Ось воно зразу нам рахує в сантиметрах роботу. Якщо ми десять додали, наприклад, якщо, наприклад, п'ять додамо.
п'ять. Готово. Ось воно. Скільки, який шматочок тканини нам потрібен? По краю роботи у вас буде відступлено п'ять сантиметрів. Це в хрестиках. Хрестики і бек. Це додатково, скільки нам потрібно ниточок. Ми самі додаємо, наприклад, дев'яносто сантиметрів додатково. Це пасми, шість пасм в одному моточці. Довжина вісім метрів моточка. Це все ми залишаємо. Ось тут довжина в метрах, кількість моточків для цієї роботи. Переходимо. Олівець. Показую на прикладі олівця. Ну що, вибираємо символ. Ось рожевим нам показано, де він знаходиться. Натискаємо олівчик і пішли. Бачите, трошки дуже повільно, якщо на мене, ну, мені не вистачає швидкості, але сказали, що через пару днів це все виправлять. Ось тут ми можемо стрілочкою, натиснувши, побачити, який ми колір зараз замальовуємо. тридцять сім дев'яносто дев'ять, дві ниточки. Ось цей, цей символ. Потім, якщо ми щось не те зробили, ось тут є така резинка, ластик. Пройшлись. Або зробили не так. Ось є повернути назад. Якщо ми щось не те стерли, повернули, бачите? Повернули. Хочемо повернути те, що ми стерли, назад повернули. Ось цими стрілочками ви регулюєте. Але я м, дуже рідко, раз е, було таке, що в мене я не те, що треба, стерла, і мені прийшлось повертатися. А так, я майже не користуюсь цією річчю. Трошки не вистачає швидкості. Ну, це, напевно, виправлять, сказали, найближчим часом. Так, залишаємо це так. Обов'язково натискаємо на олівчик, тоді ми своїми рухами не будемо витирати ті символи, які ми ще не відшили, рухаючись по схемі. Ось ще у нас збоку є ось такі цифри. Переходимо. В статистиці ми дивимося за тиждень, за місяць, скільки було відшито.
Дата, тривалість, хрестики, напівхрестики, бекстіч, фрузелки та бісер. Тут скільки відшито, один і вісім відсотків днів і всього скільки тут хрестиків треба відшити. Виходимо. І хотіла ще вам маленьку схему показати. Це у нас де ми знаходимося. Ось, бачите, тут зручніше видно. Ось дві крапочки. Ще зараз ми приберемо ось навігатор. Так. Ось дві крапочки ми бачимо. Що це означає? Це означає, що у нас тут і бек є, і хрестики є. Е, можна прибрати бек, можна додати бек. Також хрестики можна прибрати і вишивати собі бек дуже зручно. Можна додати. Дуже класна річ. Особливо для тих, хто вишиває маленькі роботи. Ось тут, напевно, покажу вам напівхрестики. Не прибираємо, залишаємо тільки напівхрестики. Ось, ось таким кольором у нас можна залишити одні хрестики. І воно показує, скільки хрестиків. Дуже зручно. Виходимо, дивимося відшив в хрестиках на канві і символьна схема. Дуже зручно. Дуже легке меню, мені дуже подобається. Що мені не вистачає? Мені не вистачає зараз в цій програмі швидкості, дуже не вистачає. Е, є проблеми з збереженням схеми, завантаженням і з видаленням. Його зараз зробити неможливо. Великі схеми зараз не завантажуються, але це все через пару днів, сказали, оновиться. Ще мені не вистачає, мені треба зберігати прогрес, бо летять у нас, ми губимо і планшети, губимо і телефони, десь хтось упав, десь розбилось, десь ще. Я періодично, не кожен день, а через два дні, наприклад, зберігаю. Роблю збереження своєї схеми, щоб потім завантажити або на інший пристрій, або е, все-таки мати, знати те, що якщо щось, то в мене вона є, і мені не прийдеться її відновлювати. У Ксюші була проблема Берард, в неї полетів телефон і полетіла вся схема. І зараз вона Кожну клітиночку в кожний хрестик вручну відновлює. Це дуже тяжко, дівчата. Рекомендую зберігати схеми. А ще трошки мене дратує те, що кожен раз, коли я виходжу, мені треба пароль оцей вводити. Е, не подобається мені це. Будь ласочка, змініть, приберіть, щоб я завантажила і легенько входила в цю програму. Дуже прошу розробників звернути на це увагу. Дуже мені сподобалась сама програма, вона дуже легка, дуже зручна. Дівчата молодці, попрацювали дуже класно. Всі ми розуміємо, що будь-яка програма, яка виходить, вона періодично, вона ще трохи сира. Всі ми розуміємо, що будь-яка програма, яка виходить, вона буде дороблятися, вона не ідеальна. Дівчата е, працюють, і я бачу, що кожен день якесь оновлення є, але зараз, сказали, буде м, дуже велике оновлення, е, прибиратимуться схеми, швидкість, е, бо вони тестують на самих, вони сказали, на самих таких м, повільних гаджетах, щоб зрозуміти, скільки та швидкість буде більшою. Я попросила, зробіть, будь ласка, швидкість, більш швидкісну програму, дуже повільна. І ще в мене вибиває. Ні одна з програм, які в мене встановлені, не вибиває. Зараз ця вибиває. Заходити п'ять разів на день. Невеликі схеми так, але хочеться трошки оновлення, хочеться самі розмалювати розмітку, кольори додати. Хочеться прибрати трошки код, яким ви заходите. А все інше мені дуже подобається. Мені дуже подобається ось ця голочка, яка є. Дуже неймовірно класна вона. Ви одразу бачите і колір, і ниточки, які там є. Бачите, дуже повільно, трохи повільно воно. Вибираємо символ. І ось ця краса. Це у нас бленд, мікс пише. Ось це символ і дві ниточки. Дуже зручно для початківців. Деякі програми, які я випробовувала для себе, коли починала, то мені було тяжко. Я все не могла зрозуміти, куди там клацать, звідки виходить, як його стирати, як його відновлювати. Ну, ця програма мені дуже подобається. Єдине, її трошечки-трошечки треба доробити. Але, сказали, незабаром буде це оновлення велике. І теж зніму відео і подивимося, що змінилося. Сама програма неймовірна, дівчата, безкоштовна, дуже зручна, дуже легка.
Хто захоче перейти з паперової схеми, бо я знаю, дуже багато людей ще вишивають по, по паперу, ця програма буде дуже легко для них освоєна. Якщо чесно, то м, думала, що буде тяжче щось. Дякую, мережка, дякую дівчатам, величезне. Програма дійсно класна. Що я можу сказати? Але чекаємо е, незабаром, день-два, сказали, буде оновлення велике. І будемо ще раз дивитися, тестувати з вами. А так дуже рекомендую, дівчата. Українське, підтримуємо наших дівчат. Мережка, дуже дякую, розробники дуже дякую. Ну і до зустрічі!